В незабутню подорож, незабутній відпочинок. І в нас з'являється нова рубрика, нова програма Go Livesta. Я думаю, що дуже такий крутий значок. Хтось скаже, можливо, що це не на часі. Ну, ми чули, краса не на часі, все не на часі. А коли жити? Жити треба сьогодні і максимально використовувати всі можливості. Напевно, ми цим відрізняємося і ми цим дратуємо всіх, тому що якщо в когось життя зупинилося, в нас воно тільки набирає обертів. І мені дійсно хочеться вже, щоб наступила перемога, тоді ми здається, що ми взагалі, я не знаю, зробимо просто мега крутий, мега шалений прорив на цьому ринку. І так, що пропонуємо цього разу? Куди з вами відправимося? Ми хочемо поїхати з вами на Кіпр. Хто був на Кіпрі? Підніміть руку. <laughs> Буквально декілька людей. А ну, Наталка підняла, Оля, ще хто? Так, тут окремо з сім'єю Інна їздила, напевно, а от Наталку з Олею ми були разом на Кіпрі. Ми цю поїздку запам'ятали реально довго, більше ніхто не був. Це круто, реально. Тобто це для вас взагалі нова країна, нові можливості. Дуже класно. Кіпр на вас чекає, і давайте проговоримо, що для цього треба зробити. Фактично, якщо ви побуваєте на Gold Day, то можна сказати, що ви майже виконали умови програми на Кіпр. Тому що, тому що учасниками Go Livesta будуть золоті директора та вище. Тобто це поїздка для золотих директорів. Період дії з першого по дев'ятий каталог. Відправимося ми з вами у подорож наприкінці вересня. Ми плануємо, тому що це оксамитовий сезон, це дуже гарна пора року, це максимально тепле море, максимальне задоволення. Відповідно, для існуючих золотих директорів вам потрібно буде отримати даний статус п'ять з дев'яти. Не падати нижче статусу директор, ми навіть тут брали не срібло, а директор. І для нових золотих директорів отримати статус три з дев'яти і також не падати нижче статусу директор. Тобто умови, мені здається, дуже легкі, дуже прості, і, напевно, кожен з вас зараз, коли на них дивиться, думає, все, я точно там буду. Ну, як казав Василь на одній своїй лекції, подивіться по сторонам, хто не поїде. І обов'язково ці люди будуть в цьому залі, які все-таки не виконують умови цієї програми. Але я сподіваюся, що ви зробите все можливе для того, щоб цей відпочинок був незабутнім, і цей відпочинок ми провели разом. Ну що, А, так. Обов'язково, да, обов'язкове підтвердження статусу, ну це треба звикати, це буде у всіх програмах. В останній каталог дії програми обов'язкове підтвердження того статусу, з якого фактично ви їдете в поїздку, це статус золотого директора. І так само компенсація неможлива і може поїхати лише учасник, який виконав умови програми. Ну що, гоу з нами на незабутній відпочинок?